Уяви, що ти маєш прийняти рішення, і від нього залежить життя сотень людей. У тебе є тридцять секунд, паніка, а він робив це щодня. Позивний «Хаос». Це книга генерала Джеймса Меттіса, легенди морської піхоти С Ш А, якого боялися вороги і поважали підлеглі. Він командував у найнебезпечніших точках світу. Але головне, чим він ділився, це не зброя, а принципи лідерства. Найсильніші інсайти – лідер не має права злитися, він має діяти. Хаос – це випробування для тих, хто не готовий думати. Чим більше ти читаєш, тим менше стріляєш. Ця книга не про Пентагон і не лише для військових. Це must read для керівників, підприємців, управлінців, бо справжнє лідерство – це вміння тримати хаос всередині себе, а не навколо. Якщо ти хочеш не просто керувати, а вести за собою, ця книга змінить твоє уявлення про силу, порядок і відповідальність.